Хочу вам сьогодні розповісти про наш унікальний БАД. Три в одному, я його називаю, це природній антибіотик, який допомагає при вирішенні вірусних, грибкових і бактеріальних захворювань. Це є Monolaurin. Шикарний продукт із молозива зробленого. Ось такі порошочки, якщо бачите, якщо видно. Ось такі вони. Monolaurin – це лауринова кислота. Найбільше її знаходиться в кокосовій олії і в грудному молоці. Як я вже казала, що це основна його дія противовірусна, противобактеріальна і противогрибкова. Він атакує захисну оболонку вірусів і руйнує її. Це природній антибіотик. Вірус, коли у нас вірус, він вбудовується в нашу клітину і починає її зсередини руйнувати. Наш імунітет, він починає вбивати цю клітинку уражену разом. Тобто він не стінки, а саму клітинку, яка вже уражена вірусом, він її просто вбиває. А Monolaurin не шкодить нашій клітині, він руйнує лише вірус. От, тому він, можна так сказати, спасає наші уражені клітини. При яких вірусних захворювань буде дуже корисним наш Monolaurin. Буду читати. ВІЛ-інфекція, грип, бронхіт, герпес першого і другого типу, вірус Епштейн-Барра, оперізуючий лишай, цитомегаловірусна інфекція, кір, краснуха, везикулярний стоматит і вітряна віспа, тобто вітрянка. Бактеріальні захворювання. Monolaurin здатний інактивувати стійкі до антибіотиків бактерій, наприклад, золотистий стафілокок, хелікобактери пілорі, стрептококи, мікробактерії, ті, що викликають туберкульоз, лепру, хламідії, борелії, які викликають хворобу Лайма. Противогрибкові – це деякі види лишаю і кандиди. Отже, якщо ви навіть не знаєте, чи у вас вірусне, бактеріальне чи грибкове захворювання, ви однозначно спокійно можете приймати цей Monolaurin. Це є природній антибіотик, він вам ніякої шкоди взагалі не надасть, а навпаки буде боротися з вашими вірусами, захворюваннями і тому подібне, з бактеріями. Тому рекомендую однозначно. Зараз його на складі немає, тому що його покращують властивості, хоча я не знаю чому, адже він і так для мене є ідеальним. Тому обов'язково просто зверніть на нього увагу. Якщо потрібна додаткова якась інформація, пишіть, звертайтеся або в приват, або під цим відео.